Росія атакувала українські території ракетними ударами та іранськими дронами «Камікадзе». Станом на 17 годину загинули 11 людей, ще 89 поранені. Пошкоджені біля 70 об'єктів, 29 з яких критичної інфраструктури, приватні будинки та школа у столиці. Ніяк інакше, як тероризмом та винищенням української нації ці дії не назвеш.
Це все має конкретні юридичні підстави говорити про те, що Росія відкинула будь-яке маскування і веде сьогодні проти України відверто терористичну війну.
З 7 ранку до обіду Росія випустила майже 90 високоточних ракет різного типу. Наші захисники збили 43 ракети та 9 з 12 безпілотників. Лише одна ракета «Калібр» вартує 6 мільйонів доларів, Х-101 – 13 мільйонів.
Нічого не шкода для того, щоб внести паніку, внести панічний настрій і зламати українців в тилу, всередині країни. Не вдається це зробити з армією, вони хочуть воювати проти українського народу.
Наразі енергетики роблять усе, щоб українці були зі світлом і теплом. Застосовують резервні схеми живлення та працюють над усуненням пошкоджень. Станом на 17 годину електропостачання відсутнє у 5 областях України – Львівській, Полтавській, Сумській, Харківській і Тернопільській. В інших, де також були влучання, мережі частково пошкоджені. Найскладніша ситуація у сусідньому Львові. 90% міста без електропостачання, трамваї та тролейбуси не курсують. Понад 80% світлофорів не працюють, на перехрестях стоять регулювальники. Також у місті відсутня подача гарячої води. Є проблеми зі зв'язком. Сьогодні ж влада просить українців обмежити споживання електроенергії, аби зменшити навантаження на українські мережі після ворожих ударів.
З 5 вечора до 10 вечора у нас максимальне навантаження на енергосистему кожного дня. Сьогодні це важливо, треба виключити світло в цей період, не користуватися електроприводами для того, щоб вся країна пережила цей важкий день.
Найбільш енерговитратними є такі прилади, як електрообігрівачі, бойлери, мікрохвильова піч, пральна машина, електрична духовна шафа, електрочайник, праска, посудомийна машина, кондиціонер. Крім того, українців просять за можливості не користуватися ліфтами. Хоч на Волині сьогодні прильотів не фіксували, громадян області просять дослухатися до цих рекомендацій, адже українська енергосистема централізована. Звернувся до волинян і голова військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Звертаюсь до волинян. Підготуйте запаси води, ліків та портативний зарядний пристрій. Не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу та завжди йдіть в укриття.
Припускають, що сьогоднішня атака на об'єкти критичної інфраструктури – неодноразова акція. Росіяни будуть і далі обстрілювати важливі об'єкти, щоб таким чином примусити українців до перемовин. Утім, ніякі атаки вже не злякають українців на шляху до перемоги. Лишаймося сильними та допомагаймо нашим Збройним силам вигнати ворогів з української землі. Марія Вавренюк, 12 канал.